Вітаю, друзі! Мене звуть Іван Крячко, і ми з вами починаємо 10-те заняття чи урок з елементарного курсу астрономії, створеного у Головній астрономічній обсерваторії Національної академії наук України. Його призначено для усіх тих, хто має охоту здобути найпростіші знання з астрономії. Цей курс можна використати як для самоосвіти, так і під час вивчення чи навчання астрономії в середній школі. Тобто відеоуроками можуть скористатися як учні, так і вчителі. Отже, почнімо. Тема уроку – будова Всесвіту. Ціль уроку – пояснити суть класифікації галактик за Габблом, описати природу галактик різних типів, пояснити закон Габбла-Леметра, вказати на джерело активності в ядрах галактик, основні поняття і терміни, класифікація галактик, закон Габбла-Леметра, галактики з активними ядрами, скупчення галактик, великомасштабна структура Всесвіту. Основний зміст уроку. Галактики. У 1923 році американський астроном Едвін Габбл виявив на околицях туманності Андромеди цефеїди. Визначивши відстань до них, Габбл зрозумів, туманність Андромеди перебуває від нас на значно більшій відстані, ніж діаметр молочного шляху. Нині цю відстань оцінюють у 705,5 кілопарсек, тобто 2,3 мільйона світлових років. Так було з'ясовано, що деякі туманності в лапках, щодо природи яких астрономи сперечалися багато років, є зоряними системами, галактиками. Трохи згодом було встановлено, що Всесвіт заповнений такими зоряними системами. На небі Землі є тільки три галактики, які відносно легко можна бачити неозброєним оком. Одна з них – туманність Андромеди, дві інші галактики – Велика та Мала Магелланові хмари, містяться в південній півкулі зоряного неба. Вони є супутниками молочного шляху і віддалені від нього відповідно на 58 і 49 кілопарсек. Класифікація галактик. Світ галактик різноманітний. Першим у 1925 році галактики за їхнім зовнішнім виглядом класифікував Едвін Габбл. Він виділив три типи галактик – еліптичні, спіральні і неправильні. Еліптичні галактики складаються переважно зі старих зір, серед яких найяскравіші – червоні гіганти. У таких галактиках немає міжзоряної матерії і процеси зореутворення в них не відбуваються. Маси еліптичних галактик лежать у межах від 1 мільйона сонячних мас, це карликові еліптичні галактики, до кількох тисяч мільярдів сонячних мас, це гігантські еліптичні галактики. Спіральні галактики з гладкими, туго закрученими рукавами відносять до типу SA. Вони мають яскравий і протяжний балдж, а рукави нечіткі і розмиті. Якщо спіралі потужніші й чіткіші, а центральна зона виокремлюється менше, то такі галактики належать до типу SB. За Наявності клочкуватої спіральної структури й балжа, що виражений слабко, галактики відносять до типу SC. До окремої групи належать спіральні галактики з перемичкою SB. Ядро галактики перетинає пряма зоряна смуга, тобто перемичка, або бар, з якої ростуть в лапках спіралі. Ці галактики також поділяють на три типи – SBA, SBB і SBS. У цілому звичайних спіральних галактик і галактик з перемичками більше половини від загальної їх кількості. Галактики, в яких неможливо визначити форму, класифікують як неправильні або іррегулярні. Маси цих галактик дуже малі, соті частки маси молочного шляху, і зазвичай вони є супутниками більших галактик. Приклад таких зоряних систем – Магелланові хмари. Габбл був упевнений, що всі галактики відповідають цим типам, а сама класифікація має еволюційне тлумачення. На самому початку позагалактичної астрономії була популярною камертонна еволюційна модель, яку запропонував Габбл. Схематичне представлення галактик згідно з цією класифікацією формою нагадує камертон. На думку вченого, наймолодшими мали би бути кулясті галактики, які з часом прискорюють своє обертання, сплющуються і перетворюються спочатку в еліптичні, а потім і в спіральні галактики двох типів. Спіральні галактики згодом поступово перетворюються в неправильні, і це вже останній етап у житті зоряних систем. Наступні класифікації галактик Берга, Вокульора та інших уточнювали і розширювали схему Габбла, зберігаючи проте його ідею про перетворення еліптичних галактик у спіральні. У 40-х роках ХХ століття відкрили галактики з активними ядрами, що не відповідали класифікації Габбла. До них відносять галактики Сейферта, галактики Маркаряна, радіогалактики та деякі інші. Всім цим об'єктам, як порівняти зі звичайними галактиками, властива дуже інтенсивна енергетична діяльність у центральних зонах, зокрема в ядрі. Радіогалактиками вважають галактики, випромінювання яких у радіодіапазоні в тисячі й десятки тисяч разів потужніше, ніж у молочного шляху чи схожих на нього зоряних систем. У середині 20-х років минулого століття Жорж Леметр розробив космологічну модель Всесвіту, про неї говоритимемо докладніше в 11 уроці, згідно з якою наш світ виник внаслідок вибуху надщільної матерії. Він називав це первинним атомом. У цій роботі Леметр теоретично обґрунтував залежність між швидкістю руху галактик і відстанями до них. Едвін Габбл підтвердив цю важливу закономірність на підставі спостережень. Вимірюючи зміщення спектральних ліній галактик у червону ділянку спектра, Габбл зробив висновок, що далі галактика від Землі, то з більшою швидкістю вона рухається.
Так відкрили явище розбігання галактик. Тепер залежність між відстанню до галактики та швидкістю її віддалення називають законом Габбла-Леметра. Ось цей закон V дорівнює HR, де V – швидкість руху галактики, R – відстань до неї, а H – стала Габбла. Сталу Габбла визначають зі спостережень і нині оцінюють в 71 плюс-мінус 2,7 км за секунду на мегапарсек, тобто на кожний мегапарсек швидкість руху галактики зростає на 71 плюс-мінус 2,7 км за секунду. Із закону Габбла-Леметра випливає принаймні два важливих висновки. Перший – Всесвіт розширюється, наслідком чого і є розбігання галактик. Причому, як показали спостереження, розсувається сам простір між галактиками. Другий висновок – Всесвіт колись мав початок. Визначення відстаней до галактик. Едвін Габбл визначив відстань до туманності Андромеди, скориставшись співвідношенням період-світність для цефеїд. Але в далеких галактиках побачити цефеїди неможливо. Відстані до таких зоряних систем визначають іншими методами. Один із них заснований на співвідношенні Талі Фішера. Що яскравіша спіральна галактика, то швидше вона обертається. Метод Талі Фішера дозволяє визначати відстані до галактик, що лежать від нас за сотні мегапарсек. Але для тих зоряних систем, в спектрах яких не розрізнити розширення ліній, спричиненого обертанням, цей метод не діє. Відстані до галактик, віддалених від Землі на тисячі мегапарсек, визначають за їхнім червоним зміщенням, тобто за законом Габбла-Леметра. Але треба мати на увазі, що значення цих відстаней залежить від космологічної моделі Всесвіту. Про це будемо говорити в наступному уроці, яку використовують для розрахунків. Крім того, відстань, на якій була галактика у момент генерації світла, відстань до неї в момент, коли це світло дійшло до Землі, а також відстань, яку світло пройшло від початкової точки до кінцевої, мають різні значення. Тому астрономи зазвичай для далеких об'єктів вказують значення червоного зміщення, не вдаючись до пояснення, про яку відстань йдеться. Квазари. На початку 60-х років ХХ століття астрономи відкрили надзвичайно потужні, віддалені радіоджерела, які за спостережень в оптичному діапазоні зовнішнім виглядом більше нагадували зорі, ніж галактики. Спочатку їх назвали радіозорі, але невдовзі цей термін визнали невдалим, а об'єкти виокремили в особливий клас квазізоряних радіоджерел або скорочено квазари. Водночас з'ясували, що оптичні спектри квазарів дуже схожі на спектри галактик Сейферта. Дослідження спектрів квазарів переконали астрономів, що ці об'єкти перебувають дуже далеко від Землі, належать до світу галактик. Ба більше, поступово з'ясувалося, що квазари взагалі найвіддаленіші з доступних нині для спостережень небесних тіл. Наприклад, з'ясувалося, що відстань до відкритого першим квазара 3C273 становить 2 мільярди світлових років, до того ж квазар віддаляється від Землі зі швидкістю 50 тисяч кілометрів за секунду. Коли стала очевидною неймовірна відстань до квазарів, виникло питання, що ж це за тіла або системи тіл і чому вони так яскраво світять. Навіть рядовий квазар випромінює в десятки сотні разів потужніше, ніж велетенська галактика, складена із сотень мільярдів зір, а є квазари в десятки разів яскравіші. Для квазарів властивим є те, що вони випромінюють у всьому електромагнітному діапазоні від рентгенівських променів до радіохвиль, а в багатьох із них інфрачервоне, тобто теплове випромінювання, особливо потужне. Навіть середній квазар яскравіший за 300 мільярдів сонць. За таких властивостей цілком зненацька виявилося, що блиск квазарів зазнає помітних коливань, як у змінних зір. Неймовірним було те, що періоди таких коливань часом були надзвичайно малі – тижні, дні і навіть менше. Цей факт однозначно свідчив про те, що розміри квазарів порівняно невеликі й не перевищують кілька десятків чи сотень астрономічних одиниць, адже будь-який об'єкт, що змінює блиск з періодом у Т тижнів, має поперечник не більше Т світлових тижнів. Також з'ясували, що всі без винятку квазари віддаляються від нас зі швидкостями, близькими до швидкості світла. Деякі з них мають швидкість 290 тисяч кілометрів за секунду. Що ж це за фантастичні об'єкти, які в такому малому об'ємі космічного простору генерують дивовижно велику кількість енергії? Нині спостережними фактами практично підтверджено думку про те, що квазари – це дуже компактні й активні ядра деяких галактик, де в об'ємі розмірами як об'єм сонячної системи відбувається таке колосальне виділення енергії, що слабкі спіральні рукави самих галактик важко побачити. У такому ядрі міститься чорна діра з масою мільярди мас Сонця. Ці чорні діри відносять до класу надмасивних. Активність ядра галактики проявляється в тому, що чорна діра споживає величезну масу речовини своєї зоряної системи. Це спричиняє утворення навколо чорної діри диска з гарячого газу, який дуже швидко обертається, а його речовина падає на чорну діру. Саме в цьому диску та в струмені речовини, що падає на чорну діру, утворюється величезна кількість енергії – до 10 в степені 55 джоулів, яку й випромінює квазар. Розмаїття галактик з активними ядрами, імовірно, лише зовнішнє і залежить від того, під яким кутом їх видно. Споглядаючи галактику з ребра, її оптичного випромінювання, значно ослабленого пилом, ми не бачимо, але з ділянок обабіч галактичного диска, куди простягаються два перпендикулярні до його площини викиди речовини з ядра, нас без перешкод досягають радіохвилі. Тоді це радіогалактика. Якщо галактика зорієнтована так, що викид спрямований уздовж лінії зору спостерігача, то можна прямо бачити її дуже яскраве ядро, тоді вона проявить себе як квазар. І нарешті, якщо площина галактичного диска має якийсь кут нахилу до променя зору спостерігача, і можна спостерігати лише один викид, то залежно від величини цього кута об'єкт має вигляд або радіогалактики, або квазара. Великомасштабна структура Всесвіту. Нині встановлено, що галактики, як і зорі, утворюють скупчення. Наша галактика і ще кілька десятків її сусідок входять до складу скупчення, яке називають місцевою групою галактик. Водночас скупчення галактик об'єднуються в галактичні надскупчення, які охоплюють у космосі ділянки розмірами в кілька десятків мегапарсеків. Скупчення і надскупчення галактик, зібрані у волокнисті структури завдовжки десятки мегапарсеків, утворюють своєрідні нитки в лапках і стіни в лапках, що огортають велетенські порожнини войди. Порожнини, схожі на бджолині стільники, дотикаються одна до одної, утворюючи комірчасту структуру Всесвіту. Наразі встановлено, що в порожнинах міститься темна матерія, природа якої досі невідома. З історії астрономії. Едвін Пауел Габбл, видатний американський астроном, основоположник сучасної позагалактичної астрономії, вивчав фізику в Чикагському університеті. Проте, зацікавившись римським правом, перейшов навчатися в Оксфорд, отримав диплом юриста, але вирішив покинути юриспруденцію заради астрономії. Повернувся в Чикагський університет, закінчивши який працював асистентом в Єрській обсерваторії. Після Першої світової війни з 1919 року працював в обсерваторії Маунт Вілсон. За допомогою встановленого там телескопа з діаметром дзеркала 2,5 метри відкрив цефеїди, що належать туманності Андромеди, визначив відстані до цих зір, а отже й до самої туманності. У результаті цієї роботи Габбл довів, що М31, тобто туманність Андромеди, та інші спіральні туманності – це галактики, схожі на нашу, які лежать за межами молочного шляху. Значення цього відкриття для подальшого розвитку астрономії було величезним. Едвін Габбл розробив одну з найвідоміших на сьогодні класифікацію галактик, а також встановив зі спостережень залежність між червоним зміщенням галактик і відстанню до них. Цю залежність названо законом Габбла-Леметра. Запитання. Перше. Що мають на увазі, коли говорять про камертон Габбла? Друге. Назвіть ознаку, за якою Едвін Габбл здійснив класифікацію галактик. Третє. Назвіть не менше двох типів галактик за класифікацією Габбла. Четверте. Взаємозалежність яких характеристик галактики виражає закон Габбла-Леметра. П'яте. Поясніть, у чому полягає суть закону Габбла-Леметра. Шосте. Поясніть, чому із закону Габбла-Леметра випливає, що наш Всесвіт мав колись початок. Сьоме. Які є методи визначення відстаней до галактик? Восьме. Поясніть, що розуміють під активною галактикою. Дев'яте. Укажіть на можливий зв'язок радіогалактики, галактики Сейферта і квазара. Десяте. Що мають на увазі, коли говорять про комірчасту структуру Всесвіту.
Міжпредметні зв'язки, повторення, курс фізики, ефект Доплера, додаткові джерела інформації, Український астрономічний портал, сайт журналу «Наше небо», сайт Астроосвіта, рубрика «Інфотека». Після цього уроку вам треба назвати найближчі до Землі галактики, характеризувати природу галактик і квазарів, описати методи вимірювання відстаней до галактик, класифікацію галактик за Габблом, великомасштабну структуру Всесвіту, пояснити природу активності ядер галактик, суть закону Габбла-Леметра.